Привіт усім. Накінець-то з Китаю прийшла платка для ремонту двигуна. Ну, ми будемо бачити, звичайно, як воно нам вийде. Ніби по діаметрах все добре. Тобто у мене отут получився такий, я після проточки колектора, виступ. От, ця плата буде сідати на цей виступ. От, і тут через отвори пропаяється, щоб був контакт. Відповідно, тут будуть конденсатори, а потім ми його закидаємо так. От. От. І до цих площадок припаюємо вже обмотки. І таким макаром у нас вийде щось подібне до того, що було по заводу. От, е, з щітками проводив експерименти. Це у нас е, оце старе, я все повідпаював звідси. Це у нас такі були щіткотримачі, дуже тонкий метал, латунь. От. Е, пробував зробити отак. Це щітки я замовив на Алі, зробив отут отвір. Вони так кріпляться по штату, це від якихось шурупокрутів чи що. Вони теж мідно-графітові. От. І якщо у нас виходить, що якщо сюди їх закріпити, отак, і типу воно у нас отак працює. Ну, мені не дуже подобається. Треба, я думаю, зробити так же само, типу, щоб воно заходило на цих два, е, по суті, отак. Щоб воно теж отак було такою повністю зборна конструкція. І тоді ми зможемо, е, буде відхилятися ця щітка так, як потрібно. А так вона просто відходить в одну сторону, ну, неправильне прилягання виходить. Такі конструкції, ці щітки можна буде міняти, якщо зноситься і так далі. Ну і тут також ще є два дроселя і конденсатор, ну це, це найменша проблема. От. Ну, наразі дійшов до такого. Як спаяю платку, спаяю тут все зберу, то покажу далі, що буде.